Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У головному соборі Луцька прощалися одразу з двома героями. Жахливе вбивство на Волині, зарізав молодшого брата і втік. Рецидивіста на краденому мотоциклі ловили і поліція, і військові. Росія почала масштабніше атакувати Україну з повітря, адже намагається змусити Київ відкласти контрнаступ. Про це пише CNN з посиланням на офіційного представника США, обізнаного із ситуацією. За його словами, масовані російські атаки можуть навіть піти на користь Україні, оскільки Росія активніше використовує обмежені запаси високоточних ракет. Минулої доби противник завдав тридцять одного ракетного удару. Крім того, російські окупанти завдали п'ятдесят сім авіаційних ударів та здійснили дев'яносто шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби відбулось п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій і надалі залишається Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Триває переміщення підрозділів російських територіальних військ, які проходили підготовку на полігонах Білорусі, у райони ведення бойових дій.
З артилерії російські терористи обстріляли Курахове на Донеччині. Загинула одна людина. Ще одного мирного жителя поранено. Також через обстріли без електропостачання лишилися шістсот осель. Пошкоджені три багатоповерхівки, сім приватних будинків та адмінбудівля. Вдарила російська армія і по Миколаєву. Відомо про одну постраждалу людину. Цього разу росіяни денацифікували і демілітаризували торговий центр та автосалон. Вибуховою хвилею пошкоджені приватні будинки та магазин. Також ворог влучив в об'єкт промислової інфраструктури. Армія Путіна вдарила по лікарні в Бериславі, влучили в реанімаційне та центральні відділення. За даними Херсонської О В А, через обстріл у медзакладі вибиті близько шістдесяти вікон та пошкоджені стіни. Пацієнти та працівники лікарні, на щастя, не постраждали. А в Херсоні росіяни зруйнували два під'їзди багатоповерхівки, знищені квартири з першого по п'ятий поверхи. Постраждалих, на щастя, немає, адже мешканців будинку відселили раніше.
Ще двох героїв сьогодні проводжали в останню путь в Свято-Троїцькому кафедральному соборі у Луцьку. Віталій Шевчук та Тарас Михно. Обом було трохи більше тридцяти років. Мали сім'ї та маленьких дітей. Однак залишитися осторонь, коли Росія напала на Україну, не змогли. Віталій і Тарас побували у найгарячіших точках, боролися за свободу усіх українців і за їхнє майбутнє віддали своє життя. Про прощання з героями більше розповімо у вечірньому випуску новин. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про жительку Боратинської громади, яка відправила на війну двох своїх синів. Вони обидва повернулися, утім старший Михайло в домовині. Жінка щодня носить на його могилу живі квіти, щодня відповідає на його тепер уже німе, як ти. І щороку чекає весни, щоб зацвіли подаровані ним червоні тюльпани. Більше у сюжеті розкажемо. Могили героїв на цвинтарі в Лаврові знайти легко. Біля кожної височіє прапор України. Тут у квітні минулого року поховали двадцятисемирічного Михайла Палуша. На його могилі завжди живі квіти. Сьогодні це тюльпани з материної клумби. Її будинок в Лаврові знайти теж нескладно. Тут, наче вказівник, той же український прапор. Поруч хати безліч квітів і ті ж червоні тюльпани.
Він квіти любив. І бо я, я сажу рози, він завжди казав, каже, мама, ти садиш, щоб я дівчатам мав, щоб дарувати. <laughs> Кажу, Міша, попробуй, кажу, зріж. А він вечором прийде, начекає. Виходжу, ага, нема. Значить, заніс вже.
У пані Наталії троє дітей, двоє синів і донька. Михайло був найстаршим.
Діти казали, що він був твоя бубочка. <laughs> Да. Старший.
Ревнували трохи.
Да. <laughs> Ревнували.
У селі хлопця звали Вуйком, бо родився на Закарпатті. Та після смерті чоловіка пані Наталія з дітьми повернулася на батьківщину у Лаврів. Михайло відслужив в армії, здобув освіту
Він не любив їсти варити, він має, мав е, спеціальність кухар-кондитер, четверту цю категорію. Так що він любив допомагати і все.
та кулінарію лишив собі як хобі.
Він казав, мама, на, на кухні багато грошей не заробиш. Понятно, кажу. <laughs> І пішов по стройці.
двадцять четвертого лютого обох синів жінки викликали у військкомат. Вже наступного дня Михайло із молодшим братом Сашком стояли на захисті українсько-білоруського кордону.
Він був е, військовозобов'язаний, він ну, проходив на це, армію і потім був ще на навчанні в вісімнадцятому році, і його призвали.
Він і брат його менший, вони обоє служили.
За місяць чоловіків відправили в зону активних бойових дій. Так, розповідає жінка, Сашко опинився в Авдіївці на Донеччині, а Михайло на Миколаївщині.
Вони зразу й не казали мені, де вони і що. Вони між собою, дядькові вони сказали, в мене брат в Ковелі, то вони більш з ним менший мій. То вони йому розказали, а вже брат мені вже там потім.
Михайло, згадує жінка, телефонував щоранку.
<laughs> Завжди дзвонив: "Привіт, маман", казав. То його було таке, він завжди так вітався.
День його смерті не був винятком. Вранці двадцять восьмого квітня вона знову почула «Привіт, маман».
Да. Да, завжди казав.
У той же день Наталія з рідними збирала для Михайла передачу. Гостинці від мами мали їхати на Миколаївщину наступного дня. Втім, забирати їх уже, на жаль, було нікому.
Але нам подзвонили, що він ранений, поранення у нього. О. Але ми стали дзвонити кругом. Ой, і буквально, напевно, за годину часу вже хлопці сказали, що не довезли.
Гранатометник Михайло Палуш із Лаврова загинув двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року. Позиції його батальйону росіяни накрили градами. На полицях шафи в кімнаті, де проживав Михайло, його книги і посмертний орден за мужність третього ступеня. От тільки про високу відзнаку за бойові подвиги мати розказала сину вже на цвинтарі.
Розказую йому, що сталося, як. Бо мені не сниться, то я йду до нього. <laughs> Сестрі він сниться, а мені ні. То так ми спілкуємося. Але кажуть, так добре, що не сниться. <laughs> Значить, все добре.
Михайло, згадує Наталія, завжди просив її берегти себе.
Завжди казав мені, скільки ти будеш працювати його. Завжди казав, мама, треба відпочивати, мама, треба кудись їхати.
До прохань старшого сина жінка тепер таки дослуховується.
Кличуть і десь їхати, я кажу, може, там замучилась чи що, не поїду. І, і не цього потім думаю собі, ні, треба їхати, бо ж Міша казав, треба скрізь їхати, мама, не сиди. <laughs> Та й їду. <laughs>
Турботу й любов сина, каже жінка, відчуває й досі. У подарованих Михайлом тюльпанах, що цвітуть навіть після його смерті. В усмішці, що зігріває з фото в чистому небі, за яке він боровся для неї. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Зарізав брата і втік. Трагедія трапилася у вівторок, шістнадцятого травня. В одному із сіл поблизу Нововолинська тридцятишестирічний житель Рівненської області під час п'яної суперечки вдарив ножем свого тридцятичотирирічного брата. Від отриманих травм постраждалий помер. Зловмисник з місця пригоди втік. За декілька годин чоловіка затримали на залізничному вокзалі у Львові. Нині чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Зауважу, що раніше чоловіка вже притягували до кримінальної відповідальності за розбійний напад. На Волині автівка злетіла у кювет і врізалась в дерево. Водій у лікарні. Дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні, сімнадцятого травня, близько дванадцятої години в селищі Локачі. На місці події працювали рятувальники і медики. Перші надали допомогу потерпілому та доставили його до карети швидкої, а також запобігли пожежі автівки. Піймали майже за сто кілометрів. Учора по обіді до Камінь-Каширської поліції звернувся чоловік. Він розповів, у нього вкрали мотоцикл. Хто це зробив, обкрадений не знав, втім, ймовірно, бачив момент злочину, бо запевнив, що крадій поїхав у бік Ковеля. Вже за кілька годин любителя швидкості і чужих речей затримали аж у селі Переспа, майже за сто кілометрів від Каменя-Каширського. Ним виявився сорокадвохрічний рецидивіст, якого раніше вже судили за викрадення транспортних засобів. До слова, затримували зловмисника поліцейські разом із військовими, які входили до складу пішого патруля. Ласого на чуже чоловіка взяли під варту. Йому світить від п'яти до восьми років тюрми. Рятувальники чотири рази відчиняли двері. Увечері шістнадцятого травня до служби сто один зателефонувала мешканка Нововолинська. Жінка повідомила, що вийшла у під'їзд, та її однорічний син зачинив двері зсередини. Рятувальники дісталися у квартиру через напіввідчинене вікно. Відімкнули двері зсередини і уже за кілька хвилин мама була у помешканні. Цього ж дня у Луцьку на вулиці Шота Руставелі рятувальники відчиняли двері у квартиру на дев'ятому поверсі, де перебував чоловік, який потребував медичної допомоги. Загалом минулої доби ДСНСники чотири рази виїжджали на аварійне відчинення дверей. Театральна студія «Башкетники» з Луцька посіла перше місце на всеукраїнському фестивалі дитячих та молодіжних театральних колективів «Мельпомена Фест». тринадцятого-чотирнадцятого травня у місті Хмельницькому виступили двадцять шість колективів з різних областей України. Башкетники показали на конкурсі виставу «Феєрію «Таємниця місячного сяйва». Юні актори за короткий термін зуміли підготуватись та відтворити магію казки Бориса Грінченка на Русалчин Великдень. Вітаємо лучан з перемогою! Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!